Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. СумДПУ імені Макаренка долучився до онлайн-заходу «Забезпечення функціонування державної мови в закладах загальної середньої освіти Сумщини у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році», ініціаторами і організаторами проведення якого стали Управління Державної служби якості освіти в Сумській області і уповноважений із захисту державної мови.
Аналізувалися результати другого циклу моніторингу щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти Сумщини, який був проведений навесні поточного року, тенденції та чинники, що впливають на мову спілкування учнів, їхніх батьків і вчителів. Участь у цій зустрічі взяли уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, народні депутати України, представники Державної служби якості освіти, закладів вищої освіти Сумщини, голови територіальних громад, керівники органів управління освітою, загалом понад двісті сімдесят учасників. У обговоренні взяли участь перший проректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична і професор кафедри української мови і літератури, доктор педагогічних наук Олена Семеног, які окреслили коло проблемних питань моніторингу, представили системну роботу університету із закладами середньої освіти, презентували гранти з медіаграмотності, підручники для п'ятого, шостого і сьомого класів нової української школи.
Завідувач кафедри практики романо-германських мов факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат педагогічних наук, доцент Вікторія Солощенко, отримавши стипендію від Goethe Інститут Ukraine, взяла участь у двотижневому міжнародному методико-дидактичному семінарі з підвищення кваліфікації, що відбувся в німецькому Бремені.
Для двадцяти чотирьох його учасників, відібраних з шістнадцяти країн світу, презентувалися сучасні тенденції викладання німецької як для підлітків, так і для дорослих. Навчальна програма була вельми насиченою, а численні практичні заняття дозволяли з'ясувати ступінь засвоєння теоретичних знань і вміння застосовувати їх у практичній діяльності. Для учасників семінару Вікторія Солощенко презентувала свій навчальний посібник «Sag etwas auf Deutsch», який отримав численні схвальні відгуки, зокрема лекторки навчального курсу Гьоте-інститут Вірджинії Таску та завідувача кафедри практики німецької та французької мов філологічного факультету Рівненського державного гуманітарного університету, кандидата педагогічних наук професора Лариси Сердюк.
У рамках культурної програми семінару його учасники відвідали Бременський шкільний музей, міську художню галерею, бібліотеку, а також музей еміграції у місті Бремергафен. Участь у програмі матиме продовження уже в Україні в режимі онлайн і передбачатиме виконання комплексу індивідуальних практичних завдань.
У четвер, п'ятнадцятого серпня, в Сумському педагогічному університеті почав роботу двотижневий літній психолого-спортивний майданчик для дітей віком від семи до дванадцяти років, як співробітників і викладачів університету, так і тих мешканців обласного центру, які відгукнулися на пропозицію в соціальних мережах.
Повітряна тривога, яка почалася в Сумах зранку того дня, не завадила організаторам реалізувати заплановане, і літній майданчик «Веселка» став дебютним заходом у капітально відремонтованому сховищі під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології. Поки майже три десятки дітлахів почали неформальне знайомство, їхні батьки займалися низкою організаційних моментів, оформлюючи відповідні заяви. Центр творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки разом з активістами студентського самоврядування і проректором з науково-педагогічної, соціальної та виховної роботи Ганною Заїкіною взяв на себе вирішення усіх організаційних, технічних, творчих і побутових проблем. У програмі літнього майданчика безліч цікавих і корисних психологічно-розважальних, арт-терапевтичних, спортивних заходів, рухливих ігор, квестів, екскурсій до університетського ботанічного саду, контактної терапії з тваринами живого куточку, виготовлення сувенірів з так званою пальчиковою гімнастикою, ізотерапія і музикотерапія. Заплановані День туриста, Олімпійський день, День юного дослідника, пейзажу і казкотерапія, відвідування сувенірної майстерні тощо. Програма заходів розроблена з урахуванням вікових особливостей та інтересів дітей, сприятиме розвитку їхньої креативності, організаторських та творчих здібностей, дасть можливість дітям знайти нових друзів, спілкуватися з однолітками у процесі ігрової діяльності. Фахову допомогу в реалізації запланованого нададуть працівники університетської психологічної служби. Двічі на день дітей харчуватимуть в університетській їдальні, пропонуючи другий сніданок і калорійний обід. Кожен день перебування у веселці матиме своє кольорове забарвлення. Кожен локальний захід збагачуватиме дітлахів незабутніми враженнями. А завершиться літній майданчик напередодні початку нового навчального року двадцять восьмого серпня в університетській актовій залі концертом «Я зірка» з врученням дипломів геть усім неповторним талантам.
Ідея створення літнього майданчику для розвитку дітей, для підтримки ментального здоров'я дітей виникла під час проведення щорічного заходу, присвяченого збереженню ментального здоров'я населення, яке називається «Життя прекрасне» на базі ботанічного саду. І ще наприкінці весни ми звернули увагу, що такі заходи вкрай необхідні нашим людям і Сумській громаді, області тощо. Після відгуків, які задоволення люди отримали, як вони розвантажились, як вони переключились від тих подій, які відбуваються сьогодні. Саме після цього ми вирішили, а чому би і ні. Тим паче є така можливість. В структурі університету працює Центр творчого розвитку і соціально-психологічної підтримки, в структурі якого працюють безліч фахівців. Це і арт-терапевти, це і практичні психологи, це і фахівці з корекційної педагогіки, психо-, психофізіологи, фахівці з культурно-масової роботи, ну і багато-багато інших. Враховуючи тривалі повітряні тривоги, базою для проведення, для організації такого майданчику стало оновлене укриття нашого університету з капітальним ремонтом, яке відповідає усім сучасним вимогам, з вентиляцією, з санітарними кімнатами, з медичним пунктом тощо. Протягом двох тижнів буде працювати літній майданчик з дуже оригінальною назвою «Веселка». В програмі ми передбачили такі заходи, які направлені на збереження і зміцнення різних складових ментального здоров'я. Це спортивно-розважальні заходи, це і арт-терапевтичні заходи, це рухливі ігри на свіжому повітрі, це психологічно-тактильні заходи і багато-багато інших. Ми сподіваємося, що по завершенню роботи літнього майданчику «Веселка» двадцять восьмого серпня всі, хто брав в ньому участь, і ведучі, вихователі, і діти, в першу чергу, і їхні батьки будуть задоволені, і цей дебютний майданчик буде мати своє продовження.
На завершення сьогоднішньої програми новини зі спортивних арен, де вже успішно змагалися або невдовзі змагатимуться наші спортивні зірки.
Випускник Інституту фізкультури СумДПУ Олександр Зінченко у складі лондонського «Арсенала» на Емірейтс Стедіум зіграв проти французького «Ліона» у рамках фіналу традиційного передсезонного турніру Emirates Cup. У цьому матчі обидві команди експериментували зі своїми складами, провівши чимало замін. Зінченко вийшов у стартовому складі і провів на полі шістдесят чотири хвилини, після чого його замінив новачок лондонців Калафіорі, дебютувавши за канонірів.
Долю зустрічі вирішили два голи, оформлені гравцями Арсенала Салібою і Магальясом на дев'ятій і двадцять сьомій хвилинах. Для команди Мікеля Артети це восьма за ліком перемога у фіналах Emirates Cup і третя звитяга поспіль. шістнадцятого серпня Арсенал відкриває сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять в англійській прем'єр-лізі, приймаючи у матчі першого туру Вулверхемптона. Випускники Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ, майстри спорту міжнародного класу, екс-гравці Івано-Франківського «Урагана», голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк, які новий сезон почнуть відповідно у київській «Аурорі» і польському «Євробас», головним тренером національної збірної з футзалу Олександром Косенком включені до складу збірної України, яка безпосередньо готуватиметься до чемпіонату світу дві тисячі двадцять четвертого року. Відбудеться він з чотирнадцятого вересня по шосте жовтня в Узбекистані. двадцять другого — двадцять п'ятого серпня українці візьмуть участь у товариському турнірі в Португалії, після чого проведуть ще кілька контрольних матчів. Суперниками ж команди Олександра Косенка у групі Сі на узбекському мундіалі будуть збірні Аргентини, Афганістану і Анголи. Випускники СумДПУ Артем Овчинников і Владислав Лісняк відзначилися у Чернівцях на змаганнях третього етапу розіграшу Кубка України зі стрільби з лука. Овчинников виграв індивідуальні змагання серед чоловіків, у парі з Дар'єю Коваль посів друге місце у міксті, а разом з Лісняком, який замкнув трійку призерів у чоловічому турнірі, і Артемом Батраченком виборов бронзу у командних змаганнях чоловіків.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!